Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео пройдемо останній акт головного світового завдання версії 4.2. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Так як це завершення квеста, нічого складного нас не очікує. Але саме цікаве, що за проходження ми отримаємо чотирьохзірковий меч. Робимо телепорт на вказане нам місце. Проходимо трохи далі, після чого з'являться злі кульки. Тут потрібно буде деякий час ухилятися від їх атак. Заходимо в дзеркало і прямуємо далі.
急がなくてもいいのよ。
Розбиваємо скло та отримуємо наш завітний меч. І наостанок робимо телепорт в підземне поселення та завершуємо квест.
Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!